Вправа п'ятсот сорок п'ять. Виконай дії. Ну що ж, подивимося, які дії треба виконати. Бачимо, що тут дуже громісткий вираз. Це чотирьохповерховий такий у нас дріб. Ну і щоб знайти значення цього виразу, давайте будемо по черзі знаходити спочатку, що в нас у чисельнику вийде, потім що в знаменнику. Ну а потім розбиратися далі, що ми отримаємо. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, спочатку виконаємо тоді найбільший пріоритет у чисельнику у нас має множення. Отже, записуємо дванадцять цілих чотири п'ятих, що множиться на три цілих три четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб перемножити, перетворюємо обидва множники у звичайний дріб. дванадцять, що множиться на п'ять, це шістдесят, плюс чотири це буде шістдесят чотири. Записуємо п'ятих, що множиться. три помножити на чотири це дванадцять, плюс три це буде п'ятнадцять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як добуток чисельників шістдесят чотири, що множиться на п'ятнадцять, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників п'ять, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник і знаменник на п'ять. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. шістдесят чотири. І скорочуємо і чотири на чотири. шістдесят чотири ділимо на чотири, це буде шістнадцять. десять на чотири – сорок, шість на чотири – двадцять чотири, так, це буде шістнадцять. Далі чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, в чисельнику тоді у нас вийде шістнадцять, що множиться на три, десять на три – тридцять, шість на три – вісімнадцять. Разом буде сорок вісім, в знаменнику один, сорок вісім перших або сорок вісім. Є? Ну що ж, перше значення виразу ми знайшли. Ну а зараз знаходимо другий добуток. Записуємо друга дія. Тобто наступний пріоритет у нас також множення, а віднімання в чисельнику зробимо останню чергу. Ну що ж, записуємо, що чотири цілих чотири одинадцятих потрібно помножити на чотири цілих одну восьму. І це дорівнює. Щоб перемножити, перетворюємо всі ці множники у звичайний дріб. чотири помножити на одинадцять – сорок чотири, плюс чотири – це буде сорок вісім. Записуємо одинадцятих, що множиться. Далі чотири помножити на вісім – це тридцять два, плюс один – це тридцять три.
восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників сорок вісім, що множиться на тридцять три, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників одинадцять, що множиться на вісім. І це дорівнює. Скорочуємо, і чисельник і знаменник скорочуємо на вісім. сорок вісім, що ділиться на вісім, це буде шість. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Скорочуємо на одинадцять і чисельник і знаменник. тридцять три, що ділиться на одинадцять, це буде три. А одинадцять, що ділиться на одинадцять, це буде один. Ну що ж, чисельник у нас буде шість, що множиться на три, це буде вісімнадцять, в знаменнику один, вісімнадцять перших або просто вісімнадцять. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді в чисельнику нам залишилося виконати віднімання. Отже, записуємо тоді третя дія. Що ж, щоб зекономити місце, напевно, або давайте все-таки продовжимо. Отже, записуємо тут третя дія. Тобто виконаємо віднімання від першого добутку сорок вісім. Потрібно відняти другий добуток, це вісімнадцять. І це дорівнює. сорок вісім відняти вісімнадцять, це дорівнює тридцять. Гаразд. Тобто в чисельнику у нас число тридцять. Переходимо тоді до знаменника. В знаменнику у нас добуток. Знаходимо, чому дорівнює цей добуток. Записуємо четверта дія. Тобто одинадцять цілих дві третіх множимо на дві цілих чотири сьомих. І це дорівнює. Щоб перемножити, перетворюємо обидва множники в звичайний дріб. одинадцять, що множиться на три, це буде тридцять три, плюс два це тридцять п'ять. Записуємо третіх, що множиться. два помножити на сім це чотирнадцять, плюс чотири це вісімнадцять. Записуємо сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників тридцять п'ять, що множиться на вісімнадцять. В знаменнику як добуток знаменників три, що множиться на сім. І це дорівнює. Скорочуємо тоді і чисельник і знаменник на сім. тридцять п'ять, що ділиться на сім, це буде п'ять. сім, що ділиться на сім, це буде один. На три скорочуємо і чисельник і знаменник. вісімнадцять, що ділиться на три, це буде шість. три, що ділиться на три, це буде один. Ну що ж, в чисельнику у нас вийде п'ять, що множиться на шість, це тридцять. В знаменнику один або перших. тридцять перших це дорівнює просто тридцять. Є. Гаразд. Ну що ж, запишемо тоді, що в нас вийде, якщо ми порахували вже чисельник і знаменник. Отже, записуємо, що це дорівнює наш вираз. Так, отже, в чисельнику у нас вийде число тридцять. В знаменнику у нас вийде тридцять. Так, додати залишається одна ціла дві п'ятих.
що ділиться на нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять тридцятих – це одна ціла. Так і запишемо, що це буде одна ціла додати. Ну а тепер нам потрібно знайти частку. Отже, записуємо одна ціла дві п'ятих. Записуємо, це у нас буде п'ята дія. одна ціла дві п'ятих, що ділиться на нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді обидва дроби у вигляді звичайного дробу. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Тобто це у нас буде сім п'ятих, що ділиться. нуль цілих одна десята запишемо як одна десята. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як сім п'ятих, що множиться, обернений дріб до одної десятої десять перших. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників сім, що множиться на десять, в знаменнику як добуток знаменників п'ять, що множиться на один. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник і знаменник на п'ять. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. В чисельнику у нас вийде сім, що множиться на два, це чотирнадцять, в знаменнику один, чотирнадцять перших або просто чотирнадцять. Є? Ну що ж, записуємо тоді один, додати, залишається чотирнадцять. Ну і це дорівнює, один додати чотирнадцять, це дорівнює п'ятнадцять. Є? Тобто значення нашого виразу це дорівнює п'ятнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення такого чотирьохповерхового дробу. На цьому вправу завершено.